Всім доброго дня, друзі! Хто шукав дуже гарні перчатки і не знає, де їх знайти. Будь ласка, усі перчатки є вже у нас в наявності, у всіх розмірах, у всіх різних моделях, у різних брендах і різних кольорах. Кому які треба, після цього відео, коли ви підберете собі перчатки, обов'язково напишіть вам без пальців чи з пальцями, і яка вам сподобалась модель, і в якому обов'язково вам потрібно розмірі. Якщо ви не знаєте, який вам потрібен розмір, то уточнюйте у нас по сантиметрам вашої ладошки, по всій окружності в сантиметрах заміряйте її і скажіть, будь ласка, скільки сантиметрів вона у вас получилася, і ми вам обов'язково в цьому допоможемо. Перчатки від торгової марки Mechanix, чорні Black, перчатки з пальцями теж такі ж моделі, в мультикамі з пальцями різні моделі. В оливі також є в койоті. Такі ж точно перчатки, якщо вам потрібні механіка без пальців є. В оливі і чорні Black. Також є перчатки без пальців, такі от ідуть з костяшками. Вони дуже зручні на руки, не мішають нічому. Ви одягаєте і дуже вам буде комфортно. Також є перчатки від торгової марки Ultimatum. Вони обикновенні, прості, без всяких наворотів, якщо ви такі шукаєте. Тут іде така мікросіточка, вони дихаючі, в кольорі койоті є і в оливі. Такі ж точно є перчатки, як на мені, в блекі, в чорному кольорі, в оливі і в койоті. І ще така модель є з протекторами. Кому які сподобалися, знаєте, що робити. Пишіть нам, дзвоніть, уточнюйте. Я думаю, ви виберете те, що вам потрібно.